Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні ми будемо показувати вам наші зошити.
Показувати наші
Типа такі зошити наші з секретками.
Дівчачі. Так.
Так. Надя.
У мене на початку є отака вон, просто зошит Наді. І все.
А в мене отаково, типу такого файно, такого, потім тут оцього, потім є отака штука, типу, що є видно. Тако відкриваємо тут. У мене тут є що? У мене тут є зошит Наталь і тако файно приціловано. Тепер Надя.
Добре, друга сторона.
Сторінка.
У мене, ну, сторінка про правила в кімнаті, от тут. От він, напевно, трохи потерта через Наталки, але пофіг. Так, перше, завжди має бути естетично. Друге, завжди має бути вода, бо я вночі спорзнаю п'ю. Завжди. І третє, має бути завжди чисто. Але це не завжди в мене чисто в кімнаті.
Як зараз.
Ну, так.
У мене такого файно таке во. І тут теж такі правила, і я тут була такого гномика намалювала. Тут у мене перше. Завжди має бути чисто, друге не кричати, третє нічого не трогати, четверте естетик, кімната, і п'яте завжди має бути чисто. Ой, завжди має чимось пахнути.
Добре, ми зараз будемо показувати, я буду показувати дати народження, але не будемо казати. Так, дні народження. Так, моя сторінка виглядає просто. От. Не буду вам подробно це показати, тепер Наталія.
У мене теж. У мене тут трохи більше днів народжень, отакого. Але в Наді тільки ще дві сторінки зроблені, а в мене <clears throat> я ще була швидше зробила. У мене отут отаково з січня. Та я буду таково кожний свій день з настроєм перецьогокувати. Потім у мене типа конверт. А потім у мене отакі конвертики, сама його зробила. І тут в мене отут такі от Так.
Секрет, коротше.
Тут він підписаний конверт секретів.
Добре, я покажу хотіла зошит, тому що в мене тут залишилося тільки дві цих, але я буду зміняти зошит, я буду йти в магазин. А про мене. Казати все про мене. Ой, я не. Ой, вибач. Я не буду. Ой, я не зробила. Я не буду казати все про мене, просто скажу один. У мене є старша сестра. Все. Тепер Наталка.
Окей. Про мене. Мене звати Наталі. Її
А мене звати Надя, просто.